Ну і третій завершальний аспект, який хотілося би проговорити, це поєднання жіночих та чоловічих енергій всередині себе. Інь та янь, темні та світлі, тобто як завгодно можна їх називати, але саме тоді, коли наші імпульси, наші хотілки співпадають з тим, що нам корисно, що згідно логіки, що нам не шкодить, тоді ми стаємо гармонійними та цілісними. Тобто в наступному році я бажаю вам бути наповненими енергією цієї теплоти, в тому числі батьківської, просто зсередини, відчувати себе божественним дитям, що цей світ попіклується про вас, відчувати цю опору, таку дуже сильну, згідно своїх принципів, що ніщо вас не зрушить.